Всім привіт! Хочу трішки розповісти вам, розширити межі, що таке дорого. Біля мене Олександра, яка трошки розуміється на цінах судн, суден, лодок, яхт.
Я.
От, і зараз трішечки пройдемось по цінам. Саш, скажи, скільки коштує ця лодка?
А.
Оп.
Вот это то, что сверху висит, фигня денег.
Да. Ні, оця.
<laughs> Ну, это где-то четыре-пять лямов. Ну, евро. <laughs> Да.
Євро, да? Окей. Оця малесенька буде чотири-п'ять е- мільйонів євро коштувати. А ця десь приблизно також.
Просто фендер только стоит <laughs> тысячу.
Фендер це у нас що? Оця кругла штука.
Вот это круглое белое.
Оця кругла штука коштує тисячу євро.
Ну, десь тысячу, да, две.
Да.
<laughs>
А подожди, пам'ятаєш, ти мені говорила за канати?
А, это не те. Вот эти вот, они недорогие, они там, ну, там пятьсот евро, тысяча, то есть, ну, смотря размер.
Е, так, ці у нас недорогі канати. Е, ага, п'ятсот євро. Ну, то есть тисяча п'ятсот. Коротше, ці всі яхточки, які невеличкі, вони десь, ну, сама галіма буде коштувати для два ляма. Більш-менш в гарному стані буде коштувати п'ять-сім, може доходити до десяти. Зараз ми підходимо до яхт, які ціна розпочинається від тридцяти мільйонів. Не гривень, ні. От, ця яхта має бути більше тридцяти метрів, так? Я розумію. А що?
Ну, вот это не может стоить тридцать лямов, она где-то будет стоить там, ну, двадцатка.
Так, а ця буде двадцятку коштувати. А оцей канат, ти говорила,
Да, от э, двух тысяч и выше, смотря, короче, размер.
від двох тисяч євро. Це залежить від розміру. Окей, так, ось у нас гарна яхта. Ця теж десь тридцять п'ять, да?
Ну, где-то да.
тридцять п'ять метрів. Теж двадцятка.
Ну, двадцать двадцать пять лямов.
двадцять-двадцять п'ять лямов.
Вот эти тоже дорогие, они, ну, парусные, они считаются самые такие крутейшие, короче.
Оці.
Ну, где-то двадцатка тоже стоит.
Але щоб її зберігати, стоянка, Саш, скільки ти говорила, стоянка коштує в рік?
пятьдесят четыре тысячи в год.
п'ятдесят чотири тисячі євро в рік, щоб тут лодка могла знаходитися. Це окрім світла і окрім персоналу, який має теж зимувати і знаходитися.
Свет, вода, все как в хате.
Все як в хаті, да? Вся комуналочка, тільки трішки дорога.
<laughs> Мальта флаг. Если мальтийский флаг ставишь, короче, можешь ходить вообще где хочешь. <laughs> Документы не надо делать. Это считается чар.
Це, зелен... Це флаг зеленої дорожки, да.
Да, и это считается чартерная лодка. Это значит, ходит с гостями.
О, чартер ходить з, да, з гостями.
Ну, как отель работает.
Ага, окей.
Так, о, тут уже готуються до сезону люди. Так, ми зараз покажемо. Оп. Так. Соню, Саша на ній працювала.
Там внутри она около, ну, больше, больше, даже двадцать девять лямов только внутри. Это салон, там, до, ну, короче, обделка там и все остальное. двадцать девять лямов только внутри, потому что хозяин занимается этими э, кораллами, короче, камнями и все остальное.
Ага.
А так она стоит около шестидесяти, шестьдесят с чем-то, да, фендера.
А подожди, оце ж теж називається фендера? Оці фендера, да?
Вот это тут о- очень дорогие.
Оці ф...
Вот это самые дорогие считаются, потому что они самые большие.
А самі дорогі це яка може бути? Ціна вище п'яти тисяч?
Да.
Вище п'яти тисяч, отак вам. Коротше, ви розумієте, до чого ми маємо стремитися, да? Щоб для нас це були гроші, ну такі собі, ну просто гроші. А не за космос, що е, ці гроші мають тільки люди, які крадуть. Ні, ось о, власник яхти займається мінералами, коралами і оздобленням. От так вам.
Вот самое.